Делала піно нуар, робила піно нуар, тому що вони робили ігристі вина. І там був.
І рожеве.
А?
І рожеве.
Рожеве, а я як сказав?
Ігристе.
А, ігристі рожеве вина, так. Ну, я наполовину зупинився. <laughs> А ігристі рожеве вина там був, завжди був піно нуар. Потім там є така ситуація, що не стало піно нуару ігристих. Не знаю чому. Щось стало з виноградниками, чи щось сталося. Ну, коротше, немає ігристого, рожевого. Гран Резерва і Гран Крю було просто сумасшедші рожеві, але їх не стало. І я так розумію, що вони теж розуміють, що це проблемка, але коротше, вони нічого не зробили. Вот. І в цьому році з'являється піно нуар від Шабо. Це був такий шок. Ну, типу, вони ніколи не робили. Піно нуар росте везде. Везде. Скрізь. Дякую. Вот. Але зробити з нього мега круте вино не кожен може. До цього саме найкращий піно нуар був у Трубецьких. А на другому місці, я так вважаю, це Скрипка, 18 рок. Вот, 19 просто не куштував, не знаю. Вот. І Бейкуш, але Бейкуш там вони робили спочатку апасіменто, потім не апасіменто. І вони ще не стали, не зробили там якесь еталонове. Коротше, якийсь один стиль вина, вони ще експериментують. Тому там питання велике. Вот, і вони зробили. Мені принесли піно нуар Шабо, вже є, він в лінійці Гран Резерв, але він, наскільки я пам'ятаю, не витримується в діжках. Гран Резерв і резерв в них це як філософія, а не витримка. Це якщо там вони руками вибирають окремі ділянки, це Гран Резерв. Якщо там чи щось там не так важливо, це резерв. Якщо просто їде трактор і збирає виноград, ну, вони там все добре роблять, але це буде оріджинал. Ну, от така в них логіка, не витримка. Вот.